Привітики усім! Доброго вечора. Насилу я до вас добралася. Покажу вам трошки акваріум, що тут новенького, як почувають себе рибки. Я вже наших ліліпутиків новонароджених вже випустила в акваріум. Вони вже тут плавають. Одні були 2,5 неділі в баночки, а другі були 1,5 неділі. І ще одні були неділю, навіть трошки менше. В общому, всі три наших гупічки. Ось ця, ця і ще одненька. Зараз ми їх покличемо трошки, щоб вони чуть-чуть нам зібралися тут. Всі вони народили, в общому. І трошки вони побули, і я їх пустила усі в акваріум. Спочатку пустила самі перші, подивилася, як вони будуть там плавати, подивилася, що вони всі на другий день, що всі вони є. І потім почекала ще трошки і випустила остальних рибок. Тому що боялася, що їм не вистачає повітря, боялася, щоб вони нічого з ними не сталося. Дуже швидко портилася в баночки водичка. Кожний день треба було міняти водичку. І в мене не було на це, в общому, часу. Я так їх дуже довго бавила, і я їх, в общому, випустила. Що я вам скажу? В общому, у мене вийшло ось цих мальочків. Перший зарибок гупі народила 9, потім народила, було теж 9, і остання народила 9, але чомусь дві рибки пропало, залишилося 7. Ну і, в общому, вони всі тут є. 7 рибок я вже віддала братові в акваріум маленьких, а остальні всі плавають. Так, давайте ми подивимось. Вони дуже-дуже-дуже ховаються. Ось плаває. Ось там плавають. Вони більшість всі сидять ось тут. Бачите, там вони всі плавають. Більшість. Ось.
Равлики-павлики появилися, десь народилися. Ось такі вже два великих равлика-павлика. І ось там такий круглий і такий. Це, напевно, що десь вони принеслися з цими водорослями. Ну, нехай будуть. Вони плавають, вони такі цікаві, прям тигристі такі гарні. І дуже багато тепер в мене маленьких цих ліліпутиків. Прям дуже багато. Я теж трошки дала братові в акваріум, а трошки залишилось. Дивіться, які вже наші ці ліліпутики. Не знаю, коли вони вже почнуть міняти колір рибки. Ну, в общому, чекаю, скільки буде самочок, скільки буде самців. Так, ну що, і я додала ще ось таких полосатиків, докупила, получила зарплату. Зелений, жовтий, ось такий фіолетовий, розовий, в общому, і синій. 5 таких полосатиків. Забула, як вони називаються. Теж вони такі класні, кольорові. І докупила, мені дуже сподобалися. В одному магазині я ходила, просто дивилася, і мені дуже сподобалися два самця гупі. І я їх теж купила. Вони такі, получаються, з таким як вогником на хвостику, такий як вогник в них. Ось один плаває там, ніби ззаді нього такий вогник. Дуже класний. Ось. Бачите, ніби вогник в нього там ззаді. Дуже прикольні. Докупила ще таких два самця. Ну, подобається мені цим займатися. Не дуже багато клопіткої роботи біля акваріума. Так, потрібно міняти водичку. Но я міняю водичку з тим фактором, коли мені треба поливати, наприклад, орхідейки. Я зміщую, виходить, корисне і в акваріум треба поміняти водичку, і поливаю орхідейки теж, вона йде вже як з добривом, екодобривом.
Дивіться, плавають наші ліліпутики. Я дуже боялася, що їх поз'їдають. Но так як в мене були меченосці і гупі, вони були ще молоденькі, невеликі, то нічого їм не сталося. Вони їх не змогли просто з'їсти. І бачу знову дві гупі вже знову вагітні. І ось ця самочка теж вже в неї починає животик рости і чорніти, взаді робитися родове така плямка родова. Ось той новоприбувший. Це я його купила в п'ятницю. Сьогодні вже субота. В общем, вони вже сутки пробули. Дуже крутезний, ніби як вогонь ззаді нього. Він пливе і ззаді ніби вогник такий. Чудові, в общем. Ось така водичка, водичка прозора. Тільки від того, що водичка дуже вапняна, получаються такі розводики. Вже коли я буду міняти водичку, просто береться лимон. Ну, буду вже все прибирати. Думаю, може, в понеділок в мене вихідний. І ось це все надбирається водичка і береться лимон, і лимоном просто натирається. І воно добре відходить, ось ці вапняний наліт. Бо ні в якому випадку хімією не можна. Дивіться, який красавчик плаває, вогняний. Прям дуже. Я прям в них влюбилася. У мене тоді, коли я ходила на них, дивилась, не було з собою коштів. І потім я вийшла на роботу, отримала кошти і купила їх. Два цих самці. Мені чоловік той, що продавав, положив два самці, хоча я йому сказала, що я хочу ці з вогниками. Добре, що я подивилася. Подивилася в кульочок, бо дають в пакетик такий. І бачу, що він мені не то дає. Я кажу: ні, ви мені зловіть цих два самці, які я вам показую з вогниками. Я кажу, спеціально за ними прийшла, щоб їх взяти. Ну, це була любов з першого погляду. І я їх придбала, в общем.
Як вам, напишіть, чи вам сподобались вони. Ось там він плаває. Бачите, з хвостиком. Красавчик. Ось другий плаває. Вони вже собі вбулися, і малявочки теж прекрасно собі вбулися, плавають, вже їх ніхто не трогає. І будемо чекати, які вони будуть кольорами, бо гупі можуть бути самці різні. Так як в мене є самці з рижими хвостиками і є самець з таким світлим хвостиком. Ось там він плаває. Такий світлий. Ці такі темніші, бачите? А той світлий. І я думаю, щось буде таке змішане прям. Повинно бути. Ось такі ракушки тигрові получилися. Я їх не приносила, вони принеслися з ось цим роголисником. По-моєму, так на нього говорять. Так що ось такі справи з нашим акваріумом. Добре, всім пока-пока, мирного, тихого вечора, нічки. До нових зустрічей. Бережіть себе. Всім пока-пока. Красавчик.